І перший вулик, який я зробив. Вже так, з дошки. Трошки от, мурашки, сирість. Треба, напевно, буде забрати. Це є дошка з цього, як його, з підлоги. Вибрав четверть. То все робилося ручною пилою, вирізав. Низ теж збив з дошки. Він досить важкий. Тільки робив на одну цю, як це називається, на один корпус, бо це тільки пакет був купив. Бачите, зараз, напевно, його звідси заберу, бо тут воно досить гарно підгниває. Це до чого, що можна вулик зробити все, що є під руками. Основне бажання. Вон, я показую, дошка з підлоги стара. Тут є та, як є паз, виступ, паз видно. Мав тоненькі дощечки, набив тоненьких дощечок. Так, отак воно виглядає. Це 12-рамковий. Також робив піддашник. Ну, думаю, якщо треба буде, то потім дороблю корпус, бо дошка була ще. Але після того почав робити інші вулики, але коли збільшив пасіку, все одно він в мене йде для розвитку. Тут ставиться тепла заставна одна, друга, посередині одна-дві рамки бджоли. І він дуже гарно розвивається. Так, зараз дах покажу. Дах ось теж дощечка тоненька. Я не знаю, звідки я взяв. Напевно, з ящиків від продуктів. Там деколи мандарини, хурма продається, і такі ящики, їх можна в магазинах набрати, безкоштовно їх викидають. Робив прорізи для вентиляції, то на циркулярній пилі. Оббив алюмінієвим листом, навіть мав великий кусок, малий, тут просто засиліконив. Так, отак він виглядає. Спереді тут навіть дощечка відламалася. Заслонка. Ще центральний льоточок.
Вже давно не користувався, тобто він стоїть в мене без діла десь 2 роки. Зараз сюди поставимо, бо там травичка була. Зараз ще покажу один. Так, я його підняв, бо дуже низько було і відсиріло. Мав брусок 50 на 50. Фанера була використана з старих меблів. Це один з перших моїх вуликів. Тут просто планка набита, пінопласт. То, що мав, то використовував. Ця тирсоплита. Не знаю, як він їх купив, єдину сітку був. Так, вон видно. Це один з перших теж вуликів. Ось фанера вже пішла, бо і це якраз приклад, якщо б вулик стоїть низько на землі і не використовується, що з ним може бути. Так він виглядає. Наверху просто з старих меблів мав, то вікон, верніше, мав тут дошку таку. Зробив вентиляцію зі сітки. Основне, якщо така вентиляція, то має тут бути гарно темна якась тканина, бо бджола, коли бачить світло, вона піде наверх і тут загине. Назад не вернеться. То піддашник, дашок теж з такий, просто давно не використовувалося, старого ламінату накритий, але воно все працювало. Такі в мене є наставки навіть зараз в іншому точку. Дані вулики ще працюють. Тут просто я маю багато вуликів різних. Ну, ті, напевно, я заберу на то інші, бо там я дуже рідко буваю. Перероблю, зремонтую і буде він працювати. Все, не забудьте підписатися, нехай всім щастить.